Тёма, де ти, Тём? Хорош, Яцик! Хорошо! Тём! Ну, нападник надо!
Спокойно. Спокойно. Не, не, Макс, штрафная зона.
Вийшли за футболісти Десни і проривається літній сам на сам. У нас небезпечний момент. Удар! І гол! Гол! Друзі, атака. Небезпечний удар і перший м'яч. Просто перший удар і перший гол. Ворота команди «Атлет» забиває п'ятий номер. Друзі, футболіст команди Політична. Це, я навіть не знаю, ну, офсайду маневру немає. Удар. Ну, такий удар просто воротар. Воротар виходить і пробиває! Футболіст «Атлета» зрівнює рахунок в цьому матчі. Гол забиває Ходченко Тарас, номер шістдесят шість. Чудово. Гра головою, ну все зробив воротар. Футболісти Десни цю атаку, але атака продовжується. Удар і гол! Друзі, гол! Ми забиваємо. Вірніше, команда «Чайка» забиває цей гол, друзі, і це робить футболіст під номером п'ять, здається. Зараз побачимо. Не бачу, який номер. А з м'ячем знову футболісти Черкас. Не зрозуміло, десь загубили м'яч. Втратили джі пі ес-сигнал. Удар! І три нуль, друзі, три нуль. Ну це вже просто фіаско. три нуль. Це знову у нас Ніжніков забиває. Аут. Кинули і подача і... Друзі, гол! Забиває гол! Який гол! Який гол! Неймовірний гол за красою шаленіють болівальники, друзі. Ну, неймовірний гол. Неймовірний гол.
Треба подивитися, хто. А хто забив, Сергій? Хто забив? Сергій, хто забив? Горюной Микола. А, Матвій. Гор... Горунович Матвій, номер тридцять сім. Друзі, можливість, вихід. Сам на сам. Удар! І гол, друзі! Гол! Команда «Чайка» забиває м'яч. Це робить безвербний Владислав. Відкриває рахунок в цьому поєдинку після чудової передачі партнера невідпорним ударом. Пробиває воротаря, ну без шансів для воротаря це що зробиш? Удар, який удар, і гол, і гол! Бачите, який штрафний, і Стеблецький Олексій пропускає цей гол, друзі. Ну ніхто, ніхто не підстрахував, що зробиш?